Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На користь держави стягнули майно гауляйтера Балицького та його рідні. Це три квартири, будинок, п'ять літаків та чотири автомобілі, дві земельні ділянки, туристичне судно, кошти на банківських рахунках та частки у дев'ятьох компаніях. FPV-дрони атакували Біленьківську громаду, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та лікарня. У Гуляйполі росіяни скинули авіабомбу на школу. Снаряди поцілили також по приватному сектору. Чоловіки призовного віку більше не зможуть отримати закордонні паспорти за межами України. Така постанова Кабміну. Польща готова допомогти Україні повернути військовозобов'язаних. Вони можуть втратити право на перебування в Польщі внаслідок закінчення дії паспорту. Мікроавтобус перекинувся на квіткову лавку у Шевченківському районі. Поліція оприлюднила відео ДТП. Водій «Мерседесу» не вибрав безпечної швидкості під час зміни руху і машину занесло. На щастя, ніхто не травмувався. 18-річна запоріжанка зняла відео у тікток в формі нацполіції під російську пісню, яка принижує гідність поліцейських. Блогерку знайшли, їй загрожує адміністративна відповідальність. Штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Наразі відео дівчина видалила і записала відео вибачення, що більше так робити не буде. В Запоріжжі та країні пройшли кольорові дощі. Причина – пил із Сахари. Тривалі опади вимивають пил із атмосфери, внаслідок чого метеостанції фіксують кольоровий і жовтуватих відтінків дощ, який не несе загрози здоров'ю. З 27 квітня потоки зміняться і повітря очиститься. З Гуляйполя евакуювали 77-річну пенсіонерку. 2 роки пані Раїса жила під обстрілами танків, артилерії, РСЗВ та дронів. Навіть на її подвір'я вже прилітав снаряд. Стан здоров'я почав підводити, тож жінка наважилася покинути домівку. Джо Байден підписав законопроєкт щодо допомоги Україні. Зброю можуть надіслати вже з цього тижня. Надходження далекобійних ракет «Атакамс» допоможе Україні вражати російські аеродроми та склади боєприпасів у тилу. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.